Моє вітання слухачам радіо «Вежа» і телебачення «Вежа». В ефірі передача «Європейський вектор». З вами я, Олена Третяк. А моїм гостем сьогодні є виконуючий обов'язки директора Державного архіву Івано-Франківської області Андрій Сміжак. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Я хочу сказати пару вступних слів, бо це надзвичайно цікава тема. І наукова цінність, і історична значимість документів саме цього архівного фонду ну, є ну, без перебільшення великою, тому що Івано-Франківщина розташована на таких землях, де була і Польща, і, е, і Німеччина, та і Австрія, і тому є що зберігати. Цікава нам наша історія, дуже важливо нам знати нашу історію. Скажіть, будь ласка, з якого періоду зберігаються документи в нашому архіві?
Ну, <clears throat> якщо говорити по документах, то найдавнішим документом в нашому архіві є метрична книга про народження села Кривопілля. Це вона датується тисяча сімсот п'ятдесят третім роком, тобто з тисяча вісімсот п'ятдесят третього і вище. Це є найдавніша у нас така.
Угу.
Це. Якщо говорити вже про стародруки, про книги, які у нас зберігаються, то найдавнішою книгою є у нас Трифолог. Це є старослов'янська книга, яка написана тисяча чотириста п'ятдесят третім роком.
Вона в доброму стані, так?
Так, вона в доброму стані, вона після реставрації, нею можна користуватися в читальному залі, подивитися. Ми її часто демонструємо студентам, якимось гостям таким, хто приходить в архів.
Вона така стара і вона ще така, що з нею можна працювати, так?
Так, так, вона колись зберігалася у особистій бібліотеці митрополита Андрея Шептицького, тобто вона звідти походить, там навіть є самий такий, ну, вклейка, що це є фонд Андрея Шептицького.
Угу.
І можна читати, хто знає старослов'янську мову, відкриває і читає. Книга про молитви і євангелійські різні читання, оповідання про святих і так далі.
А вона десь є перекладена чи видана якимось іншим виданням? Чи...
Ні, ми її вперше показали глядачам, ну, користувачам архіву і взагалі хто підписаний на наші, на наш веб-сайт і фейсбук-сторінку, то ми її вперше показали місяць назад. <laughs> Був в суспільстві дійсно такий ажіотаж, оскільки е, книга вже зберігається, ну, десятиліттями у нас е, в архіві, але ніхто про її існування не знав. Відколи мене призначили, так співпало. Я кажу, давайте будемо популяризувати те, що у нас є, тому що суспільство багато чого не знає. І виставили цю книгу, дивимося, всі новини, <laughs> всі пишуть про нас, про, про нашу книгу.
Ну, це надзвичайно цікаво, надзвичайно цікаво.
Так.
Я думаю, що, може, і будуть ще з нею працювати і перекладуть деякі речі, так?
Ну так, ми, ми маємо спеціальні, ну, такі тканеві рукавички, яких можна з нею працювати, її даємо користувачу.
Угу.
Прошу.
Угу.
Ми говорили про те, що почали нашу розмову з того, що Івано-Франківськ це був під різними історичними періодами, так? От мені просто цікаво, які фонди, які найбільші, скажімо так, яка влада якої, якого устрою, якої держави спроміглася якомога повно відобразити свою життєдіяльність у архіві?
Угу. Ну, це є Річ Посполита, тобто тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
Річ Посполита. Угу.
Це є в нас фонди, де найбільше збережено документів саме цього міжвоєнного періоду. Документів дійсно дуже багато. Якщо тако приблизно на око сказати, це десь під п'ятсот, п'ятсот різних фондів буде у нас, які стосуються тільки цей. По документах це десь під двісті, двісті тисяч документів різноманітних, тобто різних сфер діяльності уряду польського.
Угу. Це і підприємства, і людські, так?
Так, суди, адвокати, тюрма польська, тобто дуже-дуже всього є в нас такого.
Угу. Угу. Ну, нам критично важливо знати правду, особливо зараз, коли у нас намагаються відібрати нашу правду, нашу мову, нашу волю. І от, ну, по-перше, перше, що спалюють вороги, так, коли вони захоплюють, це, власне, архіви, щоб відбити цю пам'ять.
Угу. Ну так.
І наш Степан Бандера вже покійний давно, не дає спокою нашому недоброму сусіду. Що ж там такого в діяльності Бандери є, що у вас в архіві, до речі, є, що, на що вони от так зазіхають?
Угу. Ну, по-перше, у нас є кримінальна справа Степана Бандери, яка датується тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим роком. Дійсно унікальна справа. Також вона зберігається дуже давно в архіві, і суспільство також недавно про неї дізналося. Ми її опублікували, ми її оцифрували, виставили на наш веб-сайт. Тобто тепер кожен охочий може подивитися, як виглядає опис самої статури Степана Бандери. Там, до речі, є його справжній відбиток пальця на цим, на чорнилом, на аркуші. Також, крім цього, крім кримінальної справи, також є і справа суду. Перший суд, який відбувся над Степаном Бандерою за те, що він розповсюджував листівки, присвячені першого листопада, тобто початку ЗУНРу. І він в себе там в Старому Угринові впихав у брами, десь у, у будинки такі листівки, які називалися «З рук до рук, вставай, народи України». І особи, осо, особливо цікаво, що е, ця листівка була конфіскована польською поліцією в нього вдома, і зараз вона підшита у нас у справі. Тобто її можна подивитися з двох сторін, і дійсно до неї торкалася рука Степана Бандери.
Історичні документи важливі, так.
В лютому місяці цього року була інформація, що архів розпочинає, розпочинає новий проєкт з оцифрування найдавніших періодичних видань, що зберігаються в бібліотечних фондах архіву, і першими на вебсайти ви розмістите документи з ЗУНР.
Так.
Ви розмістили вже їх, як обіцяли, так?
Так, так. Частково, частково вже газети в нас розміщені. «Стрілець», «Републіка», «Републіканець», «Вісники законів Західноукраїнської Народної Республіки». Також ми зараз опубліковуємо документ, ці періодику часів Першої світової війни, французька газета «Ексельсіор», дуже цікава. До речі, одна з газет має фотографії і відомості про місто Станіславів, про Станіслав в період війни тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, якраз під час Брусиловського прориву.
Ось чому ви її придбали за власний кошт, так?
Так, <laughs> так, так, за власні кошти це аукціон всеукраїнський, називається «Віоліті».
На аукціоні, так? Ви купили. Який це був аукціон?
Придбав я її вісімнадцять номерів газет і подарував їх архіву. Архів їх, так, так, архів їх відсканував і вже розміщуємо на сайт.
Добру справу зробили, так? Угу.
І після цього ми вже будемо розміщувати і різні, різну періодику міжвоєнного часу. Тобто в нас багато є газет «Кур'єр Станіславівський», він на польській мові, але дуже цікава газета, яка розповідає про буденне життя міста Станіславова.
Угу.
Дуже цікава, дуже багато в ній є інформації, а тепер буквально за допомогою телефона чи будь-якої програми на комп'ютері можна перекласти, чи то польська, чи то німецька, і вільно читати, і використовувати її в написаннях статті, в історії міста і так далі.
Угу. Це одна із перших газет «Кур'єр Станіславівський», так, була?
Так, так, так.
Чи взагалі це була перша газета?
Польська, польська це так.
Угу. А що ж вас так зацікавило в тому, в тих журналах французькою мовою, окрім того, що ви назвали?
Ну, там е, розповідається про війну на різних фронтах. Тобто і Східний фронт, Австро-Угорщина з Росією, і е, Західний фронт, де французи, англійці воювали з е, німцями.
Угу.
Тобто там багато є світлин. Наприклад, е, кожна газета містить десь під двадцять-тридцять світлин, які майже ніде не, не опубліковані. Можна їх використовувати також в якихось працях, написанні статтів.
Це такий ексклюзив, так?
Так.
І Верховна Рада України, тоді ще Українська Республіки, тридцять три роки тому прийняла закон про реабілітацію жертв репресій комуністичного режиму, тоталітарного режиму сімнадцятого дев'яносто першого років.
Угу.
І, власне, Державний архів Івано-Франківської області одним із перших в Україні завершив оце опрацювання відомості з архівно-слідчих кримінальних справ і подав інформацію про осіб, що були репресовані. Ну, це надзвичайно важливо для людей, які були репресовані, якщо вони ще лишилися живі, для їх сімей, для їх дітей, для нащадків, для їх колегів. Які роки вам вдалося опрацювати?
Опрацьовані у нас роки тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Це є мартиролог людей, які були в ОУН УПА, які пройшли суд і були заслані в далекі межі Росії. Тобто десь на Сибір, в Казахстан, ну, будь-які інші такі далекі точки.
Угу.
Скільки там описано людей? Під дванадцять тисяч людей описано в нашому мартиролозі, і тепер кожен може просто ввести прізвище, ім'я по батькові свого родича чи людину взагалі, яку він хоче дізнатися про неї історію, і побачить, яка це справа, який це фонд, може її замовити у нас.
Угу. Угу.
Буквально за двадцять, від двадцяти до півгодини справа буде надана у читальний зал, її можна собі читати, можна відцифрувати і дивитися.
А це мешканці тільки Івано-Франківська?
Івано-Франківська область.
Угу. Але ж велика кількість по області таких людей репресованих. Ви за це візьметеся ще, так?
Так, так, це, це Івано-Франківська область у нас на зберіганні, але це є частково документи, які у нас на зберігаються. Ще понад двадцять п'ять тисяч документів зберігаються у архіві ес бе у.
Угу.
Тобто вони також доступні, ними можна користуватися, але там вже є свої умови, щоб їх замовити і з ними працювати.
Угу. Ну і цього місяця на сайті е, архіву опубліковані справи, які висвітлюють злочини і репресії комуністичного режиму проти населення Прикарпаття. Це були п'ятдесяті, сорокові, п'ятдесяті роки.
Так, так. Так, це у нас йдуть куркулі, тобто заможна, заможна верства населення.
Ага.
Про них також дуже цікаво, тому що багатьох сімей зачепила ця біда, тобто виселення до Сибіру. Кожне село практично на Прикарпатті постраждало від того, що конкретні мешканці села були виселені до Сибіру. За що їх було виселено? Дуже все просто. З одного боку, радянська влада їм приписувала те, що вони допомагали ОУН УПА, а з іншого боку, вони намагалися забрати в них те майно, яке було набуте. Тобто це велика кількість землі, це велика кількість сільського господарського реманенту, це багато худоби.
Це, до речі, після урожаю робилося. Це весь врожай, який вони зібрали, був забраний, так.
Так, так. Ну так, так, це сорок шостий рік, а тут е, вже со-, кінець сорокових е, і п'ятдесяті роки, тобто це формували в, в селах колгоспи.
Угу.
Проходила колективізація, і щоб наповнити колгосп різним майном, це забирали у заможних селян, а самих же селян відправляли до Сибіру.
Я добре знаю цю історію, тому що моя родина походить, власне, з такої З, з, з такої сім'ї, та ми це все проходили і бачили ті акти, і, і знаємо, скажімо так, що сталося з людьми, які підписували ці акти. Можу лише сказати, що карма там, чи кара дістала їх дуже швидко. Ви розповідали про аукціон Віоліті, де ви придбали оцей Ексельсіор. І я знаю, що це ваш вчинок не єдиний, що ваші працівники теж полюбляють власним коштом щось придбати, подарувати архів.
Ну так.
Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, дивіться, десь буквально років три назад також я і мій колега Віталій Гапишин, ми своїм коштом викупили також документи кінця дев'ятнадцятого століття по селу Делятин. Один плакат був розміщений, також викупили, який розповідав про допомогу інвалідам Першої світової війни, тобто, що їм, які пільги їм надавала польська влада. Також,
І, до речі, які це були пільги, які надавала польська влада інвалідам війни?
ну, там проїзд у транспорті, тобто, ну, все, все так, як зараз, дуже схоже, там допомагали харчами, тобто були пільги на театр, відвідування якогось кіно, і, і от в такому плані.
Угу. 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 Е, я, е, до речі, щодо метричних книг, знаю, що е, так, такі були часи, коли е, в церкві пропадала метри-, в церквах пропадали метричні книги, так, там можна, могли їх спалювати, і тому люди забирали їх додому, або такі ще були моменти, що людина шукала інформацію про своїх родичів, побачила там на якійсь сторінці, та, і там, можливо, не було часу достатньо, просто виривала сторінку або забирала книгу і приносила додому.
Угу.
Що зараз? Чи повертають е, такі метричні книги в архів?
Ну, так, це явище дуже рідкісне таке в нас, але були моменти, що ми отримували деякі книги. Одного разу, буквально рік чи два назад, до нас звернувся мешканець, здається, Городенки, який десь знайшов у фундаменті церкви метричні книги. Однак вологість, тобто вона була затоплена, вона пройшла спеку, морози і так далі. Тобто вона була повністю втрачена. Вона, її, він її витягнув, і книжка просто розсипалась. Одну книгу ми викупили на аукціоні також в Віоліті. Стосувалося якогось гірського села, я вже точно не можу сказати. Це спільно, спільно ми викупили з окремими меценатами, тобто архів десь дав якусь певну суму, і також меценати. І ця книга була поставлена в нас на облік. Тепер ми з неї видаємо архівні довідки.
Наскільки це важливо для людей, які шукають інформацію про, про родичів, так?
Дуже важливо. Так, це надзвичайно важливо. Метрична книга – це є основний засіб, яким можна дізнатися про своїх предків, тобто встановити генеалогічне дерево.
Е, без метричної книги це практично нереально зробити, оскільки вся та потрібна інформація зберігається на тих пожовклих сторінках. Е, що можна дізнатися у метричній книзі? Можна е, вглиб зайти до тисяча сімсот вісімдесятих років. тисяча сімсот вісімдесятий, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий роки – це ті метричні книги, які зберігаються в нас, з яких можна брати інформацію і писати таку історію родоводу.
Андрій, а знаєте ви про цю історію, коли зараз дуже популярним стало те, що е, люди хочуть знати свою історію, свою генеалогію, так і не можуть знайти відомості в відкритих, як ми називаємо, джерелах.
Угу.
І є така опція, як можна відправити своє Д Н К і там е, щось там знайти.
Так.
Наскільки це реально, скажіть?
Ну, цим займається, як я не помиляюсь, така організація Family, Family Tree.
Угу.
І тут, тут дуже цікаво, адже дійсно десь відправляється то Д Н К, воно показує, на скільки відсотків ти з Європи, тобто десь якась частинка, чи ти слов'янин, чи ти е, німецького якогось там, балтійського походження. Чи, чи дійсно це так, я вам не можу сказати точно, але я знаю, що це дуже популярно зараз, в Європі це, це використовують дуже часто. Ну, таке.
Ну, це такий хороший подарунок, наскільки я вже знаю з європейських друзів, та, що що ти мені подаруєш на день народження? Подарую тобі тест на Д Н К, <laughs> щоб ти намалювала своє генеалогічне дерево.
Ну, так. Так, так, так. Ну, це не зачіпає десь так Державний архів Івано-Франківської області.
Угу.
Це більше люди самі, е, якщо мають кошти, бо я знаю, що здається п'ятдесят євро.
Угу. п'ятдесят євро вроді це коштує, так.
Так, п'ятдесят євро воно коштує, але це без архіву.
Угу.
Люди собі самостійно, через приватні фірми, і вони це.
Я думала, що архів якось дотичний, надає інформацію якусь для цього.
Архів дає інформацію та, що зберігається у старих тих церковних метричних книжках.
Угу.
Тобто ми звідси беремо інформацію про прадіда, прабабу, їхнє, ну, їхній стан, про їх інформацію про їхніх батьків, тобто релігію, віросповідання, ким вони були, греко-католиками, римо-католиками, чи це була синагога, чи костел, тобто от, от таку інформацію ми надаємо.
Угу. Тобто метричну книгу вели релігійні громади, так? Це був або церкви, або костели.
Церкви, церкви або костели, або синагоги.
Угу. Ніяких відділів, ну як можна назвати, громадських там актів не було, так? Вони не, не, не вели свій облік, та, ніякий?
Ні, ні, ні. Це вже, це вже тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, приходять більшовики, появляються раци, і вони вже ведуть зовсім інших книжках, зовсім іншим форматом і текстом заповнення.
Угу. Угу.
Я знаю, що Державний архів Івано-Франківської області співпрацюватиме з американською корпорацією Family Research International, так?
Так.
Яка допоможе оцифрувати генеалогічні документи з Прикарпаття. Ця робота триває, чи вона тільки планується?
Ми підписали минулого року договір з цією Family Search і плануємо вже на початку травня, на початку травня починати оцифрування масштабне архівів. Тобто, в першу чергу, це будуть оцифровані всі метричні книги, розміщені будуть вони у вільному доступі, ними можна буде користуватися з будь-якої точки Європи, України, тобто куди, куди захочете, ну, звідки е, захочете, зайдете на сайт Family Search, відкриваєте будь-яку книгу по селу і її в цифровому форматі гортаєте і пишете е, свою історію родоводу.
Якщо вона зберіглася, ця книга, так?
Так, якщо вони збереглися, ну, більшість книг збереглося по, е, по нашій області.
Угу.
Е, також, крім, крім метричних книг, будуть і оцифровані всі-всі архівні документи тисяча сімсот вісімдесятих до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Як взагалі знайти, от зараз, поки ще не Family Research не, не працює, так? Як знайти зараз інформацію про родичів? Це треба до вас прийти, чи яким чином це робиться?
Є е, таких два основних е, напрямки. Можна написати нам е, заяву, тобто написати заяву чи на електронну пошту запит, що ти хочеш дізнатися, наприклад, про свій родовід. Даєш нам е, перші дані, там, наприклад, прізвище, ім'я по батькові діда чи прадіда, і ми вже починаємо конкретно по тому селу шукати.
Угу.
Роки не, не дуже конче казати, бо десь в інтервалі двадцять-тридцять років це для наших працівників не є великим таким ускладненням, щоб це знайти.
Угу.
А можна прийти у читальний зал, маєш з собою тільки паспорт, зареєструвався, заповнив анкету, займається десь до п'яти хвилин, і тобі видають метричну книгу на руки, і ти з нею працюєш.
Угу. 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 Угу.
Одне, що є одна складність, це є те, що книга написана на латинській мові. Тобто всі метричні книги, вони є латиномовні. Треба знати латинську мову, хоча б так, так, десь, десь якийсь початковий такий рівень, і можна з ними працювати.
Ого. Ну, але прізвище можна прочитати латинською мовою, так?
Так, прізвище, якщо ти походиш з того села, то ти, ну, прочитаєш це без проблем.
Угу.
Тобто
Це і православні церкви, і католицькі вели на...
у нас тільки були греко-католицькі або костели римо-католицькі.
Угу. Угу. І вони всі вели латиною, латинською мовою, так?
Так, так. І лише період Період Західноукраїнської Народної Республіки, тоді три або чотири роки, як, яке село вело метричну книгу на українській мові. Так, тоді можна без...
Українською мовою, так. Але буває так, от нерідко буває, що людина не може знайти інформацію, мабуть, не знає якихось нюансів. Можливо, там потрібно, я не знаю, може прізвище міняли, може роки народження від, відрізняються. Підкажіть, які шляхи тоді, якщо людина не до кінця впевнена, що вона знає, що вона шукає, але, можливо, просто записано по-іншому.
Ну, тут відштовхуємося також, і якщо людина от не знає хронологічних рамок. От народився мій дідо десь приблизно тисяча дев'ятсот десятий, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, я точно не можу вам сказати. Тоді береться більший відрізок, тисяча дев'ятсот дев'ятсотий, тисяча дев'ятсот двадцятий.
Угу.
І він мусить бути в цій книзі. Хіба може така бути можливість, що десь під час війни, під час якихось лихоліть не збереглися конкретні роки.
Угу.
Рідко так буває, але, але є. От, наприклад, моє село Ямниця, то метричні книги тільки до тисячу, з тисяча вісімсот сімдесят третього по тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. Потім була Перша світова війна, відповідно, церква згоріла, а в церкві згоріли і метричні книги. Дублікати, копії е, також, які там були, тобто священик робив їх, і вони також згоріли. Тобто є проміжок часу між тисяча вісімсот дев'яносто п'ятим і тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком. Все. Тут інформація вже ніколи не дізнаєшся про те, хто там народився, хто е, одружився, тобто вінчання записувалось, і про книга смертей.
Як ви тоді малюєте своє дерево без цієї інформації?
Е, За спогадами. За спогадами тих рідних, які ще десь пам'ятають, що там прадід був з такого, з такого року, тоді можна це, це дізнатися.
Угу. А скажіть, буває ще інша історія. Ми зараз будемо говорити про українців, які були переселені операції «Вісла» і інші.
Угу.
Тобто не на українських землях, мабуть, уже народжувалися діти, а на сучасній території Польщі і Білорусі. Як бути в цьому випадку? Чи є якась співпраця з ними щодо архівних документів? Чи можна знайти в них ці, цю інформацію?
Ну так, польські архіви також дуже відкриті, буквально написати їм на електронну пошту і дають відповідь. Також просять, так як і наші архіви просять більш конкретизувати прізвище, ім'я по батькові, рік обов'язково, щоб вони могли від чогось відбитися.
Угу.
І І отак.
А з Білорусі співпраці немає, так?
Ні, Росія, Білорусь на час війни у нас дипломатичні.
Угу. А до війни була співпраця, так?
Так, так, так. Ми надавали архівні довідки і про зарплату, і про стаж людям, які колись тут працювали на великих об'єднаннях, заводах, а зараз ми не можемо це робити.
Угу. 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 Які в архіві документи є секретні?
Секретних документів вже немає, все розсекречено, і будь-хто може працювати з тими документами, які колись носили той такий потужний гриф, так, секретно.
Секретно. Коли вони були розсекречені?
Протягом ну, кожного року вони розсекречувались певні, певні теми, певні документи. Особливо гостро вони розсекретились тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Тоді найбільше документів було розсекречено.
Ви пригадуєте, який документ був перший розсекречений?
Ні-ні, я це не можу сказати.
<laughs> Ну, можливо, ви не працювали тоді, та?
Так, так.
Але просто що, чи, чи, чи ви знаєте про це?
Так, так, так.
Це хороша, хороша тенденція, коли у нас немає грифу секретно, коли є прозорість, так, в наших стосунках з владою, в наших стосунках з нашими предками, скажімо так, ми можемо це якось відслідкувати. Я вам дуже дякую за участь в нашому ефірі, Андрія.
Прошу.
І хочу нагадати всім, хто нас слухав і дивився, що ми говорили сьогодні про, про історичну цінність архівних документів, а в гостях у мене був виконуючий обов'язки директора Державного архіву Івано-Франківської області Андрій Сміжак. До побачення, на все добре, нехай щастить.
Щасливо.